Привіт всім! Хочу розказати і показати, як я зробив нову виноградну шпалеру. Досить надійну і недорогу. Собівартість даної шпалери приблизно триста гривень з транспортними затратами. Вона напівдерев'яна, напівметалева. Металева б, звичайно, була би більш надійна, але дорого і роботи дуже багато. Потратив я на це все три дні. З основного потрібно купити планки, бруски, кутники. Кутники я купив на пункті збору металобрухту, там дешево, в магазині дорого. Дерево я купив на пилорамі. У магазинах так само трошки дорожче. Перший етап нам потрібно замурувати кутники в землю. Викопуємо ямки глибиною штик лопати двадцять на двадцять сантиметрів під шнурок. Вбиваємо кутники і замішуємо розчин і заливаємо. Перший нижній розчин, але нижче, ніж від рівня землі, ніж три-п'ять сантиметрів. Потім, як воно застигло, цей процес приблизно декілька днів, робимо таку невеличку підмурівку. Підмурівку можна, я зробив, щоб не витрат-, не тратити багато розчину, звичайної пластикової пляшки, розрізав її і так дав її навколо кутника, замотав ізолентою і залив розчин. От. Потім нижній шар засипав землею і акуратненько виглядає з землі підмурівочка. Тут стара підмурівка, негарна, неакуратна. От. Наступний етап прикручування вертикальних брусків. Просверлюємо отвори, по три отвори в кутнику, зенкуємо їх і притягуємо до кутника. Потім вертикальні о, планки ставимо. І практично процес готовий.
Далі вкручуємо гачочки, які я затиснув, і натягуємо металеві дроти. В даному випадку я взяв сітки, старої сітки, розплів. Можна купити в магазині стальні дроти, приблизно три міліметри товщиною, але буде дорожче. Я мав та й зробив. І підв'язав виноград. Тут я дав трошки навіс на хату, над вхід над хатою, щоб був тіньок літом. От. І підв'язав виноград. Він ще, правда, не дуже сформований, бо він старий зарослий був. Але потрошки будемо формувати. А зараз я покажу шпалеру, яку я зробив рік назад. От. На ній же виноград більш-менш сформований, підв'язаний правильно. Горизонтально лози йдуть. От. Виноград я не укриваю, у нас нема таких холодних зим, він прекрасно зимує. Зразу собі обрізав, підв'язав і акуратненько його потім підв'язую, як він починає випускати. Так що нічого надзвичайного нема, все просто. А, ще одне. Доски перед тим, як скручувати, значить, я промастив машинним, машин, машинним маслом відпрацьованим. Можна взяти від свого автомобіля або попросити на станції С Т О. От. І от така получилася непогана шпалера. Закінчую, всім до побачення.